Столітній вчитель Іван Бучківський з Львівщини, коли йому односельці влаштували святкування на день народження, він був неймовірно розчулений і плакав. Усім селом для улюбленого вчителя організували концерти з українськими піснями, подарунками і теплими обіймами. шістдесят п'ять років він запалював учнів, передаючи їм свої знання. Був рушієм громадського руху та поважним членом пласту. Тепер Івану сто, йому важко ходити самотужки, але його очі, як і раніше, сяють, коли він бачить учнів рідної школи.
Що сьогодні у вас за день? Який день у вас сьогодні?
Сто років.